Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось таку красиву сніжинку. Це вже на моєму каналі друга сніжинка. Так, і одразу говорю, ниточку ви підбираєте самостійно, яку ви хочете. Тобто ви берете тоненьку, грубу, краще, звісно, тоненьку, і гачок підбираєте саме під цю ниточку. І давайте почнемо з вами в'язати. Набираємо гачечком 5 повітряних петель. З'єднуємо в кілечко, засовуємо ось сюди наш гачок, захоплюємо ниточку і протягуємо, і потім протягуємо через наступну. Все, ми з'єднали так, наші петельки в кілечко. Далі пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, і пров'язуємо також 3 петельки, які будуть йти в нас ось тут зверху. 1, 2, 3. Далі пров'язуємо стовпчик з накидом. На екрані я буду вставляти, скільки повторів таких треба зробити. Так, пров'язуємо знову 3 повітряні петлі і знову стовпчик з накидом в це кілечко. І так повторюємо до кінця рядочку, кількість разів вказую, як говорю, на екрані. Дивіться, в кінці ми пров'язуємо 3 повітряні петлі після нашого стовпчика останнього. Відраховуємо ось знизу 1, 2, 3, і ось цей третій, ось так просто заводимо гачок, протягуємо ниточку через 2, робимо з'єднувальний стовпчик. Все, перший рядочок в нас готовий. Так, далі ми в'яжемо таким чином. Ми робимо одну петельку накиду і далі пров'язуємо ось тут 2 стовпчика без накиду. Ось так пров'язали. Далі ми беремо іншу нашу ось цю дирочку і в'яжемо в неї стовпчик без накиду. Далі в'яжемо 7 повітряних петель.
Пров'язуємо стовпчик без накиду. В наступну дирочку ми в'яжемо просто 2 стовпчика без накиду. 1, 2. Далі по кругу ми так само повторяємо. Тобто далі ми знову в'яжемо ось стовпчик без накиду, пров'язуємо 7 повітряних петель. Далі в'яжемо стовпчик без накиду в цю ж саму дирочку. Все, це у нас одна дирочка. Наступна дирочка, знову повторюся, в'яжемо просто 2 стовпчика без накида. Так чергуємо до кінця нашого рядочка. І тут в кінці ми робимо знову з'єднувальний стовпчик. Я під'єднаюся і покажу як. Ось ми дов'язали до кінця. Ось з'єднуємо до ось цих двох стовпчиків, які ми робили ось тут на найпершій нашій дирочці. Ось до першого стовпчика. Ось так приєднуємо і з'єднувальним стовпчиком пров'язуємо. Далі ми робимо стовпчик, далі ми робимо повітряну петлю, пров'язуємо 2 стовпчика без накида, так просто пров'язуємо. Далі будемо в'язати на ось цих наших повітряних петлях. Зараз ми пров'язуємо 2 стовпчика без накиду на оці повітряні петлі. Ось так просто в центр. 1, 2. Далі пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2. І пров'язуємо 3 стовпчика з накидом. Так, 1, 2, 3. Далі ми пров'язуємо 3 стовпчика з двойним накидом. Але ми будемо в'язати ще таке кілечко зверху. Зараз ми пров'язуємо один стовпчик з двойним накидом. Так, пров'язуємо. Пров'язуємо ще разочок, ось, знову з двійним накидом. Ось, пров'язали, до кінця дов'язуємо. Далі пров'язуємо 4 повітряні петлі, 2, 3, 4. І дивіться, з'єднуємо таким чином. Ось, бачите, у нас ззаді є ось такі ось виїмки. За них будемо і прив'язувати. Ось знаходимо нашу першу виїмку і туди запихаємо крючочок і з'єднувальним стовпчиком ось так це все з'єднуємо. Далі пров'язуємо ще один стовпчик з двойним накидом. Так і продовжуємо просто в'язати. Ось. Пров'язали. Далі пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Ось так пров'язали. Далі робимо 2 повітряні петлі, пров'язуємо 2 стовпчика без накида. Далі в'яжемо 2 стовпчика без накида, ось ці дві петлі з наступної дирочки. Ось сюди пров'язуємо один стовпчик і другий стовпчик. Так. І далі ми на ось цій самій, на ось цих петельках повторяємо все те саме. Далі з'єднуємо наше в'язання, так само ось знову заходимо гачечком і з'єднуємо наше в'язання. Далі ми будемо в'язати таким чином, це у нас останній рядочок, тут будуть вже формуватися ось ці всі бурулечки, шишечки, все-все-все, всі-всі ось ці частинки. Так, ви можете, в принципі, і так лишити, якщо ви хочете квіточку. Але ми в'яжемо сніжинку, тому потрібно, щоб вона була ажурніша. Дивіться, в'яжемо, ось ми в цю вже пров'язали з'єднувальний стовпчик, ми в'яжемо в наступну нашу петельку з'єднувальний стовпчик, тільки не затягуйте його. Далі ми пров'язуємо два з'єднувальних стовпчика в наші ось ці дві перші петлі без накида в ось цій нашій дирочці. Ось шукаємо ось перша петля, робимо з'єднувальні стовпчики, одна і ось наступна. Зробили з'єднувальний стовпчик. Далі пров'язуємо в ось цю дирочку один стовпчик без накида. Пров'язали. Далі будемо в'язати по ось цих стовпчиках. Пров'язуємо зараз один стовпчик без накида. Пров'язали в найпершу ось цю петельку. Далі пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Знову ось так, бачите, як ми тоді робили, ось сюди заводимо гачечок і пров'язуємо.
Далі ми в'яжемо ще два стовпчика без накиду. 1 і 2. Тут повторяємо все те саме. Знову 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, з'єднуємо. Тобто зараз саме ми формуємо наші бороздочки. Трішки ниточка розслоюється, так, ось, з'єднали. Далі ми в'яжемо стовпчик без накиду ще один. Пров'язали. Далі ми будемо в'язати наші петельки вже ось сюди, в ось цю дірочку. Ось тут у нас є дірочка, яку ми формували. Так, ми пров'язуємо зараз в неї один стовпчик без накида. Ось, пров'язали. Пров'язуємо ще один стовпчик без накиду, тобто два стовпчика. Зараз ми будемо в'язати третій стовпчик без накиду, і на ньому вже ми будемо формувати наш ось цю нашу частинку. Зараз ми пров'язуємо 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, з'єднуємо. Так, і далі пров'язуємо в цю саму дирочку ще дві петельки без накиду. 1, 2. Далі ми в'яжемо в наступну нашу петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду, вже по ось цих петлях. Пров'язуємо 3 стовпчика, 1, 2, 3, з'єднуємо. Далі пров'язуємо ще 2 стовпчика. Так, 1, 2. Далі знову набираємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, з'єднуємо і пров'язуємо ще один стовпчик ось сюди. Далі на ось ці повітряні петлі, які ми робили, пров'язуємо один стовпчик без накида. Так, і далі вже будемо по ось цих петельках в'язати просто з'єднувальні два стовпчика. 1, 2. Далі по ось цих петлях, що посередині, ми пров'язуємо теж два з'єднувальних стовпчика. 1, 2. І далі ми так само, як і на ось цій першій нашій частинці, в'яжемо і ось тут. Пров'язуємо по ось цих петельках. Ось, пров'язуємо 2 з'єднувальних стовпчика по ось цих повітряних петлях, один стовпчик без накиду. Далі переходимо на ось ці петельки і пров'язуємо один стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі з'єднуєте, пров'язуєте ще 2 стовпчика, знову 3 повітряні петлі з'єднуєте, один стовпчик і далі в'яжете в ось цій бурульці 3 петлі без накиду, 4 повітряні петельки набираєте, пров'язуєте, тоді з'єднуєте, пров'язуєте ще 2 петлі без накиду, далі знову повертаєтесь і в'яжете ось тут, по ось цих петельках з найпершої петлі, пров'язуєте один стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі з'єднуєте, далі пров'язуєте 2 стовпчика без накиду, пров'язуєте, далі 3 повітряні петлі, з'єднуєте один стовпчик без накиду. Далі в ось ці знов дві петельки пров'язуєте, значить, стовпчик без накиду, і ось тут пров'язуєте з'єднувальними стовпчиками. І знову повторяєте те саме, з'єднувальні стовпчики і знов цей сам край. Дивіться, ось така красива у нас квіточка вийшла, як ніби, да? Така все рівна вона новорічна якась вийшла. В некрохмаленому стані, а ось така вже вкрохмалена. Тобто це все воно потім зафіксовується нашими булавочками, і воно все стає таке гостріше. Хоча ви можете закрохмалити просто і ось в такому стані. Просто притримати його, щоб воно рівненько було. Ось так просто його причепити по ось цих лініях, нічого не розтягується. Бо ось тут я натягувала, тобто я ось так брала дві сторони спочатку, натягувала. Я вам це все конкретно розкажу відео, де крохмалити буду. Так само кожну сторону, і далі вже всі-всі ось ці зубчики я вже потім роз'єднувала. І ось така красива сніжинка в нас виходить. Дякую всім за перегляд, гарного дня, до зустрічі, па-па!